Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Керівник має перевірити, чи людина відчуває те тремтіння в душі, чи в неї є усвідомлене розуміння, що вона впливає не лише на саму роботу, а й відповідає за кінцевий результат, який у неї вийде. Люди залучаються тоді, коли компанія усвідомлює свою місію, свою відповідальність для зовнішнього суспільства.
Друзі, всім привіт! З вами Радіо kmbs, мене звати Марина, і це другий епізод серії подкастів з Ольгою Щербиною «Формування чи прийняття рішень». Доброго дня, Ольга.
Вітаю.
Ми будемо сьогодні говорити якраз далі про вироблення чи формування рішень з точки зору саме проактивного менеджера, взагалі як формуються ці рішення, і також про делегування та наради. І перше у мене питання, яке виникає, це якраз понятійний апарат, що таке делегування рішень і яким чином працювати з командою щодо делегування.
Наш з вами час потребує залучення людей в процес вироблення рішень. Якщо ми говоримо про класичний менеджмент, якщо ми говоримо про постіндустріальну економіку, якщо ми говоримо навіть про двадцяте століття, то переважно процес вироблення, ухвалення, прийняття управлінських рішень був закріплений за керівником. Є людина, яка апріорі має виробляти управлінські рішення.
Угу.
Але наш з вами час призвів до необхідності ділитися правом прийняття управлінських рішень. І, по суті, це реалізується через залучення людей у процеси вироблення рішень. Звичайно, що це дуже добра практика, і правильніше сказати, що на сьогодні це є об'єктивною необхідністю для керівника залучати людей в процес вироблення рішень. Пов'язано це в першу чергу з тим, що дуже часто від швидкості реакції безпосередніх виконавців в основному операційному процесі залежить результат отриманий. А другий аспект, чому це важливо, дуже часто одна людина, керівник, в силу того, що він відсторонюється від глибинних якихось рутинних постійних операційних процесів, перестає відчувати ринок, перестає глибинно знати і розуміти ситуацію або проблему. Замість нього такою важливою глибинною тонкою інформацією володіють виконавці, які дуже часто якраз не наділені повноваженнями управлінських рішень. І, відповідно, якість того вибору, якість кінцевого результату залежить від кількості варіантів, кількості альтернатив, які будуть розглянуті до того, як вибір буде зроблений. Відповідно, управлінець зацікавлений в якісному рішенні, а для цього йому потрібно залучати інших людей в процес його вироблення.
Угу. Угу.
І це добре. Сьогоднішнє життя, сьогоднішня управлінська практика говорить, що керівник виграє більше за всіх, коли залучає свою команду, залучає конкретну, можливу, людину до процесу вироблення рішень. Він у виграші. Програє він тільки в часі.
Угу.
Бо насправді, залучаючи інших людей, часу ми витрачаємо більше.
Навчити.
Нам потрібно тепер порадитися, нам потрібно обговорити, нам потрібно посумніватися, нам потрібно зважити, нам потрібно переконати один одного.
Угу. Угу.
Це забирає час.
Угу. Ольга, так а що він тоді виграє?
Виграє він основне. Ми конкуруємо дуже нечасто, ми конкуруємо якістю наших управлінських рішень. Якісне рішення – це рішення, яке найбільш результативне, найбільш ефективне і найбільш точно і повно враховує наші перспективні наміри.
Що як продовження, то у мене тоді виникає питання, які, можливо, методи існують якісні, там, на вашу думку, для залучення команди, да, щоб перейти в цей інший стан, бо це такий важкий етап, коли люди з пасивного стану мають, ну, формувати, вироблювати самостійне рішення, брати на себе цю відповідальність.
Дякую за дуже добре запитання. Дійсно, це певний процес, це певний шлях. Люди не починають з понеділка чи з вівторка проактивно поводити себе після того, як багато років вони працювали в умовах, одна людина рішення приймає, всі рішення, всі інші його виконують. І дійсно в менеджменті напрацьована і вже відомо та еволюція, яка має відбуватися, як має керівник поступово призводити свою команду до більш проактивного мислення і далі до більш проактивних дій. І відбувається це найчастіше на нарадах. Наради, які є, по суті, містом зустрічі людей, які є дотичними до якогось процесу, до якоїсь проблеми, до якоїсь конкретної ситуації, які, власне, на виході цієї наради і мають виробити управлінські рішення. І якщо за нерозвиненої системи управління, за такому ручному управлінні, за централізованого процесу прийняття рішень, коли керівник приймає рішення, наради використовуються для того, щоб керівник поінформував про свої рішення інших учасників. Фактично, нарада тоді це скоріше те, що має називатися збори.
Угу.
Одна людина зібрала інших і повідомила їх про прийняте рішення, детально розказала, як це рішення має бути реалізовано. Нарадою збори стають саме тоді, коли люди приходять на нараду радитися щодо того, як має бути усунена певна ситуація проблемна або, можливо, ситуація дуже добра, перспективна, да, з викликами.
Угу.
І в результаті їхнього а, спільного а, дискутування, обговорення, мозкового штурму народжується, власне, і виробляється певне рішення. І правильна модерація цих нарад, правильна зміна фокусу проведення нарад, правильна зміна послідовності проведення нарад, по суті, починає виводити людей із зони, коли вони є пасивними слухачами і приймачами інформації про рішення, прийняте вже, вони поступово призвичаються до нових звичок, вони поступово привичають висловлювати свої думки, формувати свої сильні аргументи, слухати аргументи своїх опонентів, готувати контраргументи.
Угу.
Вони стають готовими висловлюватися і сприймати іншу точку зору, вони спроможні радитися, вони спроможні самі бачити слабкі місця своєї аргументації і таким чином поступово навчатися разом і спільно виробляти спільне рішення.
Ще от питання виникає, що має відбуватися на зустрічі, да, на цій нараді, як фіксуються, чи фіксуються результати. Тобто, щоб наради не проходили просто для того, щоб накидати ідеї, хоча є і такі, мабуть, тобто залежить від цілі. От яким чином, яку структуру в голові тримати, чи не знаю, на що треба вийти на зустрічі, на нараді, про що не забути?
Кожна нарада має фіксуватися протоколом. В протоколі, як би це не звучало сумно і здавалося, що це зайва робота, насправді ні, бо протокол фіксує рішення, яке було прийняте, фіксує, хто буде відповідальним за реалізацію рішення, чи в кожному його блоці, чи в кінцевому результаті в цілому, фіксує домовленості щодо термінів, фіксує домовленість про те, коли ми зустрінемось наступного разу, щоб підвести проміжні підсумки, підкоригувати або обговорити фінальний результат.
Угу.
І це добра управлінська практика, коли у нас є така фіксація. Бо дуже багато прикладів і кейсів, коли класні компанії проводять класні наради, класні мозкові штурми, придумують класні прорівні стратегії, але потім вони не реалізуються тільки тому, що не відбувається оця фіксація, не відбувається присвоєння і авторство. Людина по завершенні відчуває, що була співучасником класного обговорення, але не відчуває, що вона стала автором реалізації прийнятого рішення. І колективна співтворчість не завершується персональним включенням в процес реалізації чудового прийнятого рішення. Дуже добра книжка, яка дає можливість прагматично подивитися на, на те, як в вашій компанії проводяться наради, і підтягнути слабкуваті міста.
Угу.
Це книга Патріка Лінціоні «Смерть від совіщань». Її можна знайти і англійською мовою в оригіналі, дуже раджу.
Дякую. У мене ще з цього приводу виникло питання щодо нарад з точки зору от їх кількості. Що я маю на увазі? Є один приклад про компанію Ford, що вони захотіли, ціллю було об'єднання дизайнерів та інженерів. Тобто вони хотіли зробити інакші якісь рішення спільні. І для цього вони робили одну загальну нараду, там, де були вони всі, і мета була, щоб вони залежали один від одного. Тобто, щоб рішення вони приймали не тільки спільно, але це була така цепочка продукту потім. І тут питання якраз цього колективного інтелекту. Наскільки дійсно можна робити так, щоб це були якісь наради, там, де сходяться різні, умовно, відділи, от, яким чином це побудувати, тому що іноді буває, що це можуть бути різні досить навіть культури в різних відділах, як це поєднувати, тому що зрозуміло, що ефективність нарад, вона є тоді, коли є чітка ціль, от, і коли є чітке розуміння, навіщо це робити. Як краще поєднувати про їх?
Комплексне питання складне, не дуже Є проста відповідь на нього комплексна, але я спробую розділити його на частини, дати їм в рамках підкасту якісь відповіді, скоріше прагматичні і прості, і в тому числі ми поміркуємо на складні питання.
Да.
Першим питанням ви задали, скільки взагалі може бути нарад, як часто вони мають відбуватися, і мені б дуже хотілося в цьому підкасті зафіксувати, що кількість нарад і час, який ми витрачаємо на нарадах в кожній компанії, має скоріше прагнути до мінімуму. Результативна, ефективна компанія, яка рухається в довгострокову перспективу, це та компанія, яка не витрачає більшу кількість часу управлінців на наради. Можливо, в цьому ви бачите певний парадокс, бо ми говорили в нашій першій частині на цю тему, що основна управлінська робота – це, власне, і є вироблення управлінських рішень. В той же час, якщо управлінці топ-менеджмент компанії, мідл-менеджмент компанії весь свій робочий час займаються засіданнями на нарадах і переходом з однієї наради до іншої, скоріше за все, ми маємо оцінити непродуктивною, неефективною роботу такої компанії. Перше. Друге, самий, самий час на проведення нарад має прагнути також бути чітко контрольованим. Не можуть наради тривати довго. Що означає довго? Звичайно, що є різні види нарад. Є вид нарад, який називається стратегічна сесія, і тоді ця стратегічна сесія може тривати день, два і три з перервами звичайними, зрозуміло. Є наради, які називаються щоквартальні, да, там, де ми звітуємо один одному, ми дивимося цифри, ми дивимося аналітичні частини, і ці наради можуть займати годину-півтори. Є наради, які називаються щоденні п'ятихвилинки, на яких ми або скрам наші зустрічі швидкі, на які ми маємо чітко, швидко синхронізуватися, і такі наради мають займати часу не більше п'ятнадцяти хвилин.
Угу.
Дуже важливо дотримуватися цих часових інтервалів. От одне таке засідання, навіть якщо це стратегічна сесія, воно має дробитися на нарізані кусочки, і півтори години вважається крайнім лімітованим часом, коли середньостатистична людина спроможна висидіти і фокусуватися на чомусь. Хоча і цього доволі багато.
Угу.
Півтори години – це вже багато для продуктивного вислуховування, обміну, конструктивного обміну думками і дійсно вироблення якихось рішень.
Угу.
Тому якщо ваші управлінські наради сьогодні мають більше півтори години, поставте собі край півтори. Якщо ви маєте півтори, поставте собі край шістдесят хвилин і розумійте, що і це забагато. І якщо ви навчитеся завершувати ваші наради за сорок-сорок п'ять хвилин, ну, це буде прикладом успішним продуктивної роботи управлінців.
Угу. Угу.
Залежить від того, наскільки ви добре вмієте комунікувати, аргументувати, дискутувати один з одним.
Угу.
І я думаю, що це якраз та навичка, над якою мають працювати в кожній компанії, кожен управлінець сам собою. На ці два прості питання я відповіла, а тепер оте складне.
А тут так. Да, складне про те, коли є два різних відділи, чи S B U, чи культури.
Так. Угу.
А як ці наради відбуваються? Тому що там складніше взагалі підійти до побудови цих нарад.
Добре питання, коли ми говоримо про міжфункціональні, кросфункціональні наради, коли ми дійсно зводимо на ці наради представників абсолютно різних підрозділів, навіть з різними культурами мислення, культурами управління всередині, як, наприклад, ви сказали про Форд, там, де інженери з інженерним раціональним мисленням і дизайнери, люди з творчими підходами, креативними ідеями мають разом об'єднатися і знаходити спільні, спільні ідеї, приходити до спільних рішень. Це сьогоднішня наша повсякденна практика. Що робити, чи це можливо? Звичайно, це можливо. Як не дивно, починається для того, щоб ці люди з різним мисленням, з різними підходами були готові радитися спільно, конструктивно домовлятися, потрібно до нарад зробити одну просту важливу річ. Для них треба встановити при цілевстановленій компанії єдиний кей пі ай, яким буде мірятися результат роботи їхньої. Це означає, що ми дизайнерів не оцінюємо по кількості креативних ідей, а інженерів по кількості схем або технологічних карт, яких вони розділили. Це означає, що і інженерів, і дизайнерів ми будемо оцінювати за єдиним результатом, затверджена модель автомобіля, яку вони, до якої вони прийшли згодом.
Угу.
І від цього єдиного кей пі ай у них будуть відбуватися та змінна частина винагороди, та бонусація, просування і так далі. І взагалі ми будемо говорити про те, що вони успішно співпрацювали. Саме такий єдиний критерій, за яким ми оцінюємо ці два різних функціональних підрозділа, його наявність спонукає їх швидше домовлятися. Їхнє мислення при цьому не міняється. Вони кожен відповідають за свою частину. Ті відповідають за креатив, а ті відповідають за там, економічні або інженерні розрахунки.
Угу.
Але наявність спільної мети і спільного критерію оцінювання заставляє їх, цих людей прислухатися один до одного, шукати консенсусу, бути готовими вислуховувати, поступатися, давати брати паузу, думати і розмірковувати. Це перше правило.
Угу.
Наявність єдиного, єдиної мети, єдиної цілі, єдиного критерія, за яким ми оцінюємо результати їхньої роботи. Але цього, звичайно, замало. Друге правило, яке буде доречним, на нарадах не має бути людей, які не можуть цій нараді додати користі. Тобто, якщо ми говоримо, що нам потрібно, щоб дизайнери і інженери разом збиралися, це не означає, що весь відділ дизайнерський і весь відділ інженерний має прийти на цю нараду. Бо насправді вони можуть бути зайняті в абсолютно різних проєктах, абсолютно націлені на абсолютно різних клієнтів. Відповідно, ми нараду локалізуємо. Нарада має вирішувати якусь одну прагматичну проблему, якусь одну е, модель розробляти, якусь одну конкретну ситуацію. І на кожну нараду мають приходити тільки ті люди, які можуть додати або цінну інформацію, або дуже важлива їхня думка, або дуже важливо, щоб вони були, знали, поінформовані, задали свої уточнюючі питання, бо вони будуть долучені в реалізації.
Угу.
І саме за таких умов у нас нарада відбувається конструктивно. У нас кожний учасник наради на ній обов'язково має висловлюватися. Якщо людина прийшла на нараду і вона просиділа, її ні про що не запитали, в неї не виникло жодного питання, вона не, не, не вважала за потрібно висловити свою думку, скоріше за все, це була та одна людина, яка робила вже цю нараду неефективною.
Угу.
І якщо у нас, якщо у вас в компанії насправді наради відбуваються так, що говорить одна голова, а всі інші голови, скоріше не голови, а тільки вуха, то це той приклад і той індикатор, який говорить, у вас не нарада, У вас виступ, у вас лекція, у вас, не знаю, самореалізація ваших публічних там комунікаційних навичок, але це не нарада. Нарада – це там, де люди радяться, висловлюються, сперечаються, дискутують, шукають кращого рішення.
Дякую. Я тоді хочу повернутися до того, з чого ми почали, до взагалі цього залучення команди. Ми назвали наради як одним з перших і найважливіших таких методів. Можливо, є ще щось, тобто, можливо, якась особиста підтримка, можливо, якесь додаткове залучення, ну, роботи такої індивідуальної з людиною. Що, що може бути таке, що може допомогти їй перейти в цей інший стан?
Гарне питання. Ви висловлюєте, називаєте тут дуже важливий фактор, який торкається не тільки прийняття рішень, це фактор залученості людини. Так от, як на мене, з мого досвіду, залученість, вона не вирішується просто залученням в нараду або залученням в прийняття рішення. Люди залучаються в щось важливе, цікаве, вагоме, велике, визначне. Якщо компанія націлена виключно на заробляння грошей власникам, люди важко <laughs> залучаються. Люди залучаються в якусь ідею дуже добре. Не всі, тим, які ця ідея відгукується. Люди залучаються тоді, коли компанія усвідомлює свою місію, свою відповідальність для зовнішнього суспільства. Тоді, коли компанія починає працювати з поняттям цінностей, задаватися питання, що ми тут разом всі робимо і для кого ми це робимо. І коли у компанії з'являється оця верхівка надбудови, у компанії сто відсотків знаходяться люди, які починають залучатися автоматично в цю ідею.
Угу.
На жаль, немає простої рекомендації для тих, хто вважає, що бізнес тільки для того, щоб заробляти гроші, бо з фактором залученості вам важко буде працювати, скоріше неможливо, ніж можливо. Люди не залучаються чомусь, дивна річ, в заробляння грошей для власників і акціонерів.
Може, довгостроково саме мається на увазі?
Вони взагалі не залучаються, вони залучаються у задоволення своїх інтересів особистих, вони дивляться питанням вигоду, і тоді, коли вони приходять на нараду, на якій має бути обговорене питання, як зробити життя акціонерів щасливішим, вони сидять і думають, а мені вигідно чи не вигідно тут висловлюватися?
Ага.
Чи насправді потрібно, чи не потрібно мені тут говорити про те, що я сумніваюся в чомусь? От люди думають категорію, так як думають акціонери і топ-менеджмент вигодою, так само думають і люди вигодою, своєю персональною.
Угу.
І найчастіше вигода в тому, щоб змовчати. Це вигідніше. Погоджуєтеся?
Ні. <laughs> Ну, вигідніше для кого?
Для людини.
Але яка це залежить від цілі. Якщо її ціль, ну точніше, ще назад, якщо повернутися, ціль взагалі, чому вона в компанії, і якщо її ціль в компанії співпадає з її бізнес-цілі, співпадає з її персональними, і вона розуміє, що розвиваючи компанію, розвиває себе, то, відповідно, мовчати немає сенсу.
Угу. Якщо компанія позиціонує себе як компанія, яка налаштована на заробляння, збільшення доходності, прибутковості, дивідендів акціонерів, людина це зчитує і каже, все класно, окей, я бачу тут можливості для себе, компанія буде заробляти більше і буду заробляти я.
Ну, це так. Угу. Угу.
В що вона залучається? Вона залучається в процес заробляння себе, для себе і для компанії. Це нормально, це прекрасно, це здорово. Чи можемо ми тут очікувати від людини залученості в процес прийняття рішення в генерацію, а в ризикованість?
Угу.
Скоріше ні. Хочете залучати людей, починайте працювати з чимось більшим, ніж просто заробляти гроші. А що ми тут всі разом робимо?
І от якщо навіть ви вже почали працювати з людьми, почали на нарадах е, пробувати робити так, ну, залучати їх, да, до цих е, спільних рішень, і все одно ви відчуваєте, що ви в операційці, да, що ви все одно ще продовжуєте це робити, вирішувати якісь речі, які можна було би передати. Як зрозуміти, от коли цей час, коли можна все-таки передати більшість речей команді?
Мабуть, варто пояснити, що для того, щоб дійти до етапу «варто передати команді», треба розпочинати з простих кроків. І по ходу цих кроків точно у керівника відбудеться розуміння, що ось я пройшов перший, другий, третій, четвертий, здається, настав той час, і я відчуваю, що можна здійснити повну передачу, і тепер певні рішення можуть приймати вони самостійні. До того, щоб цього прийти, давайте подивимося на це як на певну еволюцію. Якщо сьогодні керівник приймає більшу кількість рішень сам, самостійно, і озвучує їх своїй команді, то наступний крок, який він має зробити, щоб почати готувати людей до колись децентралізації цих рішень, називається консультуватися. То керівник перед тим, як озвучити свої рішення, він спочатку озвучує певну проблему або певну ситуацію, або певний виклик і каже: я хочу почути ваші думки, мені важливо зрозуміти, що ви думаєте про це. І в цей момент на цій нараді він стає модератором, який надає слово висловлюватися кожному. І пам'ятаєте правило, ми говорили, на нараду приходять ті люди, в яких є щось сказати, є думки, вони дотичні до цієї проблеми ситуації, вони знають щось, вони є носіями експертності, або вони можуть мати альтернативну точку зору, або вони є зацікавленими в цьому рішенні.
Угу.
І дуже важливо, щоб керівник був наполегливий на цьому етапі, тобто він насправді спонукав кожного учасника, прививав оцю культуру висловлювання.
Угу.
Насправді найбільший спротив може бути саме на цьому етапі, бо якщо до цього керівник ніколи не питав думку у своїх підлеглих, а тепер він тут починає питати, а що ви про це думаєте, Іван Іванович, то у Івана Івановича може бути ступор.
І дуже потрібно, щоб керівник був дуже щирий, він дуже показував дійсно всією своєю поведінкою, своїми оціми невербальними сигналами, що він зацікавлений, він щиро зацікавлений почути цю думку.
Угу. Угу.
І це має бути скоріше не наказово, да, це скоріше має бути запрошення до висловлювання. Да, дуже, дуже важливо правильно дати, створити оцю атмосферу цієї висловлюваності. І певна кількість нарад якийсь час має проходити у цьому режимі консультування, коли керівник вислуховує всіх, в кінці говорить: я вас зрозумів, я вас почув, оце була несподівана думка, да, це для мене була нова, так не думав я сам, це було і для мене, так я також думаю.
Угу.
Тобто він давав свою оцінку того, що він вислуховує, і в кінці ще на певному етапі, певний час все одно рішення буде приймати він. Але ці рішення вже будуть прийматися на основі висловлених думок, сумнівів, аргументів, ідей, варіантів, альтернатив його команди.
Угу.
Це перший етап.
Угу.
Далі він може переходити, якщо він прокачає цю компетенцію людей, давати, бути, бути консультантами, бути експертами, не боятися висловлювати свою думку. Далі він має стимулювати свою команду вже до аргументації між ними самими, аргументації, контраргументації, коли він має стимулювати людей до дискусії всередині, коли він говорить: дивіться, у нас є дві точки зору, ваша і ваша, ми почули дві альтернативні думки, але нам треба прийти до якоїсь спільної. Додавайте аргументи, додавайте контраргументи, давайте радитися. Тобто він стимулює людей не просто висловлюватися, але далі продовжувати або відмовлятися під силою аргументів свого колеги від своєї позиції, або навпаки далі продовжувати посилювати її. Насправді в цей момент керівник має сприяти розвиткові у своєї команди двох компетенцій. Перша аналітична і друга комунікативна. Аналітична для того, щоб люди бачили причинно-наслідкові зв'язки, для того, щоб люди розуміли, що насправді два варіанти – це мало, а їх може бути безліч, і краще, щоб у кожного був свій, і саме там десь ми не знайдемо кращий. І друге, керівник має сприяти тому, щоб люди вчилися висловлювати свої думки. Стисло, лаконічно, аргументовано, раціонально, вчилися задавати правильні влучні запитання, вчилися відповідати, вчилися не давати оцінювання варіантам, які дають їхні колеги, а вчилися розмірковувати, дякувати, бачити цінність і навпаки бачити єрунду, але говорити про це етично один одному.
Угу. І відкрито.
Це і відкрито. Це дуже важливий етап.
Угу.
До того, як дійти до того, щоб передати прийняття рішення своїй команді, треба сформувати нову культуру взаємоповаги, відкритості, говорити те, що я думаю, слухати уважно, аргументувати, контраргументувати, не відкидати, бути готовим змінювати свою позицію.
Угу.
І в якийсь момент точно керівник відчує і зрозуміє на якійсь нараді, що насправді його роль модератора вже не потрібна. Що він може сказати: наступну нараду з цього питання або по цих процесах ви можете проводити без мене. І єдине, що ще йому потрібно перевірити, чи не будуть люди на цих нарадах голосувати більшістю. Бо в менеджменті немає прийняття рішення голосуванням. Бо в момент, коли люди голосують, перестає існувати суб'єкт вироблення управлінського рішення, бо більшість не є суб'єктом. Відповідно, керівник має перевіряти, а ні, чи не проголосували ви, чи насправді була дискусія, чи насправді було обговорення, чи насправді ви в цілому прийшли до консенсусу, чи насправді ви всі погодилися з тим, що рішення це буде найкраще.
Угу.
Якщо вони скажуть, ні, консенсусу на це не було, ми просто проголосували,
А яким чином це перевірити, не знаходячись на нараді?
запитати у людей, як ви прийняли рішення. Якщо не, до цього не створили відкритості, вони вам збрешуть, тоді повертайтесь на первинний етап, починайте консультуватися і модеруйте.
Угу. То немає довіри. Угу.
Якщо вони е, вам кажуть, да ні, все класно, ми говорили, дискутували, запитайте у декількох, дивлячись їм в очі, чи ти погоджуєшся з рішенням, яке ви прийняли.
Угу.
Якщо ви бачите сумніви, одна людина каже, ні, я і зараз категорично не згоден з тим, що ми там вирішили, це рішення не найкраще, значить, вам треба витратити ще часу і, можливо, з ними разом прожити це рішення, можливо, перебрати на себе, якщо час закінчився, а можливо, повернути їм і сказати, у вас рішення немає, збирайтесь ще раз і доходьте єдиної згоди.
Угу. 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 Бути таким провідником далі вже.
Так, да.
Угу.
Як тільки керівник став на шлях децентралізації, передачі і ухвалення рішень, він скоріше стає модератором, наставником, коучем, який тепер вчить інших людей раціоналізувати процес, застосовувати вірний процес вироблення рішень.
Угу. Давайте, може, якийсь приклад, тому що так завжди зрозуміліше, щоб спробувати себе там побачити.
З мого досвіду і досвіду, який я спостерігала ще в деяких компаній, прикладом, це навіть не прикладом, це як навчальний кейс, який можна дати людям безболісно, без великих ризиків для бізнесу, почати колективно приймати рішення без участі керівника, це дати людям прийняти рішення про те, як вони будуть святкувати, наприклад, корпоративний Новий рік або День компанії. Звичайно, це не перше, не одразу, звичайно, це після того, коли керівник уже почав вчити консультуватися, вчити контраргументувати.
Угу.
Це дуже класний командоутворюючий тренінг, як не дивно. Тобто командоутворюючий тренінг про те, як ми проведемо командоутворюючий тренінг. Коли це вирішує не керівник, а коли він каже, ну якщо ми класна, крута команда, ми, ви можете придумати самі, як найкраще це реалізувати.
Або розчаруєтесь.
Або розчаруєтесь, але це буде не так болісно, як якийсь бізнес, бізнес-кейс клієнтський, клієнтський або партнерський.
Бізнес-рішення якесь, да. Бізнес-кейс.
У вас завжди є шанс повернути назад собі право приймати рішення. Централізовано, ніхто у вас його не забирає, але ми говоримо про те, що якщо деякі рішення приймають люди, то це дуже круто залучає їх в процес реалізації. Вони починають, перестають робити спротив вашим рішенням, вони розуміють, що вони є співучасниками цього рішення, і це круто, саме це і називається залученістю людей.
Угу. Може, ми тут ще й побачимо якісь таланти нові, які точно не проявляються в інших якихось ситуаціях.
Сто відсотків, сто відсотків. Саме тут люди розкриваються, коли вони стають самостійними, коли в них прибираються рамки, отут у нас розкриваються таланти, потенціали, і ми бачимо наочно, і людина сама для себе бачить наочно, що в неї є те, чого вона сама іще поки що не реалізовувала і не бачила в собі.
Угу. Супер, дякую дуже. Зустрінемось в kmbs на поверсі.